Позбутися шрамів війни. Понад сорок лікарів та три клініки пластичної хірургії об'єдналися в ініціативу «NoScar» без шрамів. Вони безкоштовно допомагають позбутися рубців, які утворилися у цивільних і військових внаслідок збройної агресії Росії. Можливості пластичної хірургії та косметології дозволяють усі дефекти шкіри зробити максимально непомітними. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич спілкувалася із тими, хто скористався допомогою.
Щоб отримати безкоштовну допомогу, треба заповнити заявку на ресурсі NoScar. Таких звернень лікарі отримали вже понад три сотні. З одними пацієнтами пластичні лікарі можуть почати роботу одразу, з іншими, коли рубці загояться. Ось як у Дмитра, командира відділення переносних зенітних комплексів. Його тіло повністю вкрито шрамами.
Загалом ми е, дружиною так рахували е, нещодавно, скільки шрамів. Щось насчитало тридцять два шрами. <laughs> Ну, вони різні дуже. Є, є великі, є маленькі.
Він зі своїми підлеглими на Харківщині потрапив у засідку ворожої Д Р Г. Його прошили два десятка куль і осколків. Вся ліва сторона понівечена, ще не працює рука, і після поранень відновлюється нога, не бачить око. Дмитро переніс вже вісімнадцять операцій, і ці шрами по всьому тілу йому дошкуляють.
Я намагаюся е, трошки так от скривати всі рубці. Не знаю, як воно буде літом.
Велике ушкодження шкіри було на підборідді, і його взагалі не можна було приховати.
Торчало здесь такий рубець, його такий кусок, як, не знаю, якийсь, як фурункул. Його вже нема. Ще осколок кулі пройшов рядом з щелепою і залишилось пару швів. Наразі вони виглядають вже краще після пару процедур.
Сьогодні у Дмитра чергова лазерна процедура.
Сам рубець він стане більш блідим.
Для Дмитра це четверта процедура, і після кожної шрам стає менш помітним. Однак потрібно ще один-два візити до лікаря, щоб слід від кулі майже зник. На фото вже добре видно прогрес.
Він набагато менший, він не так сильно контурується, як порівняти з попереднім, з попередньою фотографією, і набагато краще виглядає.
Дмитро каже, позбавлення від рубців – це ще й психологічна реабілітація. У соціального проекту NoScar немає кінцевого терміну. Поки війна калічить українців, пластичні хірурги готові надавати безкоштовну допомогу дітям, дорослим, цивільним і військовим, аби стирати шрами війни з тіл і облич українців. Ірина Маркевич, Валентин Шилко, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.